Подача і грає Філоненко. Кількість особистих поєдинків. Ще 18 червня 2023 року ЛФК «Максимус» перемогли Antihype з дивовижним рахунком. Звичайно, їх можна виокремити все ж таки як фаворита, але зараз момент був що найнебезпечніший. І вже не встигає його партнер там по м'ячу зіграти. Зараз момент! Філоненко, дивосейв! Як же зараз круто зіграв голкіп. Момент і не вдається тут влучити по воротах Вадиму Гребенюку. Триває атака Antihype, удар по воротах від Гасіма. І рятує свою команду ще показники. Пробиває Гребенюк. Чудово бив на дальній кут. Низом. 3. Виходять ЛФК «Максимус». І простріл. Гребенюк може забивати Гребенюк, але не влучає по воротах. 94-й номер ЛФК «Максимус». Цікавий прохід ми побачили. Удар по воротах. Щавінський рятує свою команду та переправляє м'яч. Бельський віддає на Підковича. Підкович закидає у штрафний майданчик і тут надійно грає Щавінський. Крос вперед, спроба удару. Філоненко забирає в руки. Бельський. Спроба удару від нього. Ігра рукою. Контратака дуже швидко повернули м'яча у гру ЛФК «Максимус». Удар низом забиває Олександр Рижков та виводить свою команду вперед.
Рахунок стає 0-1. Беський. Спроба удару від нього. Гра рукою. Контратака дуже швидко повернула. М'яч у центрі поля знову. Ну а зараз дивимося. Дуель Шавінського проти Ленкова. Розбігається Ленков і б'є у каркас воріт. Ну що ж не везе так сильно Antihype із цим пенальті. А зараз момент. Ну а зараз дивимося. Дуель Шавінського проти Ленкова. Наступний матч. І за це ще пообіцяв додатково зайвий вихідний, аби той міг відпочити у сімейному колі. З чим Ді Марія впорався. Кольори мені дуже подобаються. Шавінський грає тут на виході спокійно, а після матчу Брюгге. Стріл, як не влучає Каменчук, але продовжується атака. Косаківський пробиває другим дотиком. І від воріт Філоненко сильно вибиває. Доходить передача до закидання вперед. Момент можуть пробивати. ЛФК Максимус. Косаківський затягнув із ударом по воротах. Підсумку його спроба була заблокована. Панченко далеко-далеко м'яча вибив. І все, друзі, на цій ноті.